Ну, тепер перейдемо до німецької болгарки W E V одинадцять сто двадцять п'ять. Їх величезна кількість, на ця тисяча сто, є тисяча двісті, тисяча триста, тисяча п'ятсот, дуже величезна кількість. Вони самі найпоширеніші. І тепер спробуємо, е, поставити швидкозажимний там, де наклеєчка. Тут є свої, бачите, які у них там швидкозажимні, такі тоненькі. Це енхелівський у мене, ну, тому що до нього простіше наклеїти світловідбивну. Так, традиційно перевіряємо, включаємо і тридцять п'ять градусів почти, тридцять чотири п'ять. І дев'ять тисяч п'ятдесят обертів на хвилину. Хоча задекларовано, давайте подивимося, скільки задекларовано. А де тут шильдик? Ага, тут шильдик схований. Зараз ми повернемо. Так, дивимося, скільки задекларовано. десять тисяч п'ятсот. На тисячу гривень різниця. десять тисяч п'ятсот. На які гривень? На десять, на тисячу обертів на хвилину різниця.